На Одещині прикордонники по черзі купували собі жінку за 10 тисяч доларів. ДБР викрило любительку виходити заміж за гроші та її клієнтів. За даними слідства, молода жінка, що має другу групу інвалідності, допомагала військовим звільнятися зі служби і виїжджати за кордон, а ті віддячували їй за це кругленькими сумами. Докладніше про те, як працювала схема і хто встиг нею скористатися, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Працівниками ДБР за сприяння Держприкордонслужби було викрито жінку 1996 року народження, яка мала інвалідність другої групи та протягом останнього часу тричі з невеликими інтервалами виходила заміж за військовослужбовців. Після одруження вона допомагала їм виїхати за кордон, а сама поверталась в Україну, подавала на розлучення і знов виходила заміж. Останнім офіційним чоловіком любительки виходити заміж став інспектор прикордонної служби. Він вирішив скористатися успішним кейсом та стати третім чоловіком аферистки. Після одруження він оформив догляд за дружиною та звільнився зі служби. Молодят затримали працівники ДБР на пункті пропуску під час спроби виїхати за кордон. Своєю чергою джерела ТСН.UA у силах оборони розповіли, що до цього жінка начебто вже укладала шлюб з прикордонником, тобто спрацювало сарафанне радіо, і після розлучення з одним прикордонником фігурантка вийшла заміж за іншого. У ДБР офіційно кажуть, що за оперативними даними такий фіктивний шлюб коштував військовослужбовцям 10 тисяч доларів. Наразі молодятам повідомлено про підозру в ухиленні та пособництві ухиленню від військової служби. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Як виявилось, це вже не перший такий випадок за останній час. В середині вересня Південне регіональне управління Держприкордонслужби повідомило, що на автомобільному пункті пропуску Могилів-Подільський жінка з інвалідністю намагалась виїхати з України у супроводі 30-річного чоловіка, з яким уклала шлюб лише 10 днів тому. Під час перевірки прикордонники Могилів-Подільського загону встановили, що попередній чоловік цієї жінки, теж мобілізаційного віку, виїхав за кордон завдяки її супроводу і на батьківщину більше ніколи не повертався. Сама ж вона, приїхавши в Україну, вже за півроку офіційно розірвала шлюб. Зважаючи на цей факт, правоохоронці вирішили детальніше перевірити документи та обставини подорожі молодої сім'ї. Під час співбесіди виявилося, що їхній шлюб має ознаки фіктивності. Подружжя не змогло дати узгоджені відповіді навіть на прості питання, де познайомилися, де проживають і таке інше, кажуть прикордонники.
В результаті жінці та її чоловіку відмовили у пропуску через державний кордон і направили до Національної поліції повідомлення про виявлення ознак злочину, а саме незаконного переправлення осіб через державний кордон. За словами адвокатів, довести фіктивність шлюбу вкрай складно, якщо жодна зі сторін в цьому не зізнається. Законодавство не регламентує того, скільки разів вільні чоловік або жінка можуть одружуватися та виходити заміж. Втім, зараз з огляду на низку викриттів з'явились певні нюанси. Об'єктивно в законодавстві нічого не змінилося і навіть в історії, що сталася на Одещині. Довести фіктивність доволі непросто. Водночас остаточне рішення ухвалює суд. За своїм внутрішнім переконанням, у подібних випадках судді здебільшого схиляються до позиції держави. Тож, якщо суду продемонструють весь логічний ланцюг справи, то у органів звинувачення з'являться чималі шанси довести фіктивність шлюбу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Чому не мобілізують 100 тисяч військових пенсіонерів? Величезний мобілізаційний резерв, про який майже не говорять, складається з людей, що мають досвід служби у ЗСУ, МВС, СБУ, Нацгвардії, Державній прикордонній службі та інших силових структурах. При цьому чимало з них пішли у відставку не через втрату боєздатності, а через досягнення вислуги років або просто через реформу, як у випадку з екс-міліціонерами. Хоча офіційно вони на пенсії, у реальності багато з них залишаються працездатними та фізично активними. Telegraf UA з'ясував, скільки таких людей налічується насправді та чи будуть вони корисними для війська. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У відповідь на офіційний запит Telegraf UA в Пенсійному фонді України повідомили, що станом на червень 2025 року пенсії за вислугу років отримували майже 161 тисяча осіб віком від 45 до 60 років. Тобто йдеться про людей, які у своїй більшості все ще є працездатними та можуть виконувати завдання, особливо якщо мова про штабну, інженерну чи технічну роботу. Серед них понад 47 тисяч працюють, але вже не у військовій сфері. Ще понад 98 тисяч офіційно є безробітними. Разом з тим 15,5 тисяч людей продовжують службу як військовослужбовці, а ще 104 особи виокремлені в категорію найманих працівників, які є мобілізованими або добровольцями. Середній вік виходу на пенсію у цій категорії становить трохи більше за 44 роки.
Водночас, як уточнюють у пенсійному фонді, статистичні дані стосуються лише пенсії за вислугу років. Спеціального обліку інвалідів серед отримувачів цього виду пенсій фонд не проводить. Отже, лишається невідомим, чи є ці військові пенсіонери реально спроможними нести службу і де вони зараз знаходяться – в межах України чи за кордоном. Так чи інакше, у відповіді на запит Telegraf UA в Міністерстві оборони чітко пояснили: наявність пенсії не є підставою для звільнення від призову під час мобілізації. Граничний вік перебування в запасі становить 60 років для рядового та офіцерського складу та 65 років для вищого офіцерського складу, у тому числі й генералів. Тобто формально майже всі військові пенсіонери є мобілізаційним ресурсом на рівні з іншими громадянами. У випадку призову вони продовжать отримувати пенсійні виплати на весь період служби. Крім того, 16 листопада 2025 року було прийнято закон щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Раніше такі громадяни не могли укладати контракт, якщо час, що залишився у них на службу, стікав раніше завершення строку контракту. Тепер за письмової згоди командира військової частини та підтвердження придатності ВЛК на службу можуть приймати навіть осіб від 60 років. Для офіцерів такого віку рішення про контракт додатково узгоджується з Генштабом або уповноваженим органом військового управління. Для нових контрактників встановлюється випробування, звичайний строк від 1 до 6 місяців, а для людей віком від 60 років під час воєнного стану – 2 місяці. Ба більше, для тих, хто приймається на контракт за новими правилами під час воєнного стану, граничний вік взагалі не встановлюється. Це означає, що вони можуть служити, поки триває воєнний стан, навіть якщо офіційно вже перевищили віковий ліміт. Для таких військовослужбовців контракт укладається на один рік. У подальшому його можна продовжити. Контрактники старшого віку можуть бути звільнені хіба що через невдале проходження випробування або службову невідповідність. Журналісти Telegraf UA поспілкувалися з військовим пенсіонером, який конфіденційно пояснив особливості життя після завершення служби та можливі шляхи призову колишніх військових назад до лав. За його словами, реальна бойова цінність військових пенсіонерів залежить від кількох факторів. Перш за все, це вік та стан здоров'я. Дехто з пенсіонерів ще здатний проходити марш-кидки та фізично витримувати бойові навантаження, а хтось уже має серйозні хронічні хвороби. Багато хто виходив на пенсію здоровим і придатним до служби. Проте вже через кілька років стан здоров'я може суттєво змінитися.
Слід додати, що в реальності чоловіки за 50 років мобілізують нечасто. Це неофіційна практика, яка пояснюється ставкою на більш витривалих у фізичному плані бійців. Не менш важливим є спеціалізація та субординація. Сигналісти, інженери, сапери, розвідники та зв'язківці залишаються набагато ціннішими, ніж ті, хто працював у тилових службах. Втім, за словами адвоката Ігоря Чудовського, військових пенсіонерів таки можуть призвати навіть на нижчу посаду, ніж та, яку вони займали до виходу у відставку. В такому разі військове звання зберігається, а посада може змінюватися відповідно до потреб. Якщо ж спеціальність військового пенсіонера втратила актуальність, його можуть направити на споріднену або ж на перенавчання. Обмежень у цьому сенсі немає. Попри те, що в пенсійному фонді обліковується близько 145 тисяч військових пенсіонерів, які не служать і не працюють у військових структурах, масового виклику їх до ТЦК не відбувається. Начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін у розмові з Telegraf UA зазначив, що у разі потреби військовим пенсіонерам до 60 років повістку можуть вручити як особисто під час перевірки документів на вулиці, так і надіслати поштою. Певним винятком можна вважати людей, які звільнилися та отримали статус військового пенсіонера після 22-го року. Якщо вони звільнилися під час війни, значить, мали на те підстави, а отже мають право на відстрочку. Між тим, додатковим стимулом для повернення колишніх силовиків до служби може стати питання суми військової пенсії. Соціальні навантаження в країні зростають, тоді як державних коштів вкрай обмаль. Щорічна індексація пенсій робить цю статтю видатків дедалі обтяжливішою для бюджету. Уже зараз у медіапросторі з'являються прогнози про можливий перегляд пенсійних виплат військовим. Зокрема, йдеться про потенційне скорочення доплат та зміну системи перерахунків. Такі зміни цілком могли б спонукати частину досвідчених пенсіонерів повернутися на службу, бодай на контрактних засадах. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.